Перемир'я чи імітація? Знімальна група 11 каналу вихідними повернулась з Луганської і Донецької областей. Разом з волонтерами відвезли у Кримське і Новогродівку продукти, ліки і одяг. А ще побували на передовій, де на власні очі побачили, що таке режим тиші. Як його дотримуються, де було гаряче і в якому настрої захисники України – далі у спецрепортажі.
Луганська область, Новоайдарський район, село Кримське. У жовтні буде 2 роки, як його звільнили від так званих донських козаків. Селищний голова втік разом із бойовиками. Сьогодні на вулицях порожньо. На першій же зупинці у військових розвантажуємо харчі, воду, сигарети і одяг. Привезли вояками сучасні ноші-волокуші. Зі старими на передовій незручно, адже вони важкі і немобільні.
Вони в мене мали в Пісках на кожній позиції мінімум двоє волокуш. І це найкраще. Раз на волокуші і потягнув. Це взагалі супер, це найкраще.
Більш-менш активне життя тут триває до настання темряви, каже військово-польовий лікар Степанівна. Сюди вона приїхала працювати з Пісків, де невідомі розгромили її медичний пункт. У цій обстріляній двоповерхівці у Кримському облаштувала новий. Розбирала завали сміття, розганяла пацюків і мила все хлоркою. Про ремонт тут навіть не мріють.
Ну, безперечно, кухня не та, ну, ремонт ми ще на зиму, напевно, не будемо робити, але облаштуємося.
На плиті шкварчить риба. Попри те, що в медпункті лікують безкоштовно, селяни віддячують чим можуть.
І помідорки, і перчику приносять, і картопельки пропонують, і петруш, ну все, щось городину, і молоко приносять, і сир навіть. То я вже роздаю хлопцям на позиції, що в нас, бо нам скільки, нас тут троє, і нам не потрібно скільки.
У Кримському дислокується 93-я бригада. Із вояками тут повне порозуміння, каже лікарка.
Тут 93-я. Тут як в себе вдома, тут тобі кожен радий, і я кожному рада, хто є. І саме головне, що хлопці не п'ють. Тут магазини поряд, але хлопці не п'ють. Це дуже тішить. Тому що вони вже пройшли Піски, вони пройшли досить гарячі точки 93-ті, і тут вони, це дійсно, ну, на відміну від деяких місцевих.
У стоматологічному кабінеті обладнання ще радянських часів, але в належному стані. Препарати і ліки сучасні, їх везуть волонтери з усієї країни. Іванович, як тут кличуть стоматолога, згадує свій перший день у Кримському.
Терпимо? Ага. Перший день 10 лікувань, 10 зубів лікованих, 4 видалені, 2 пломбовані. Перший день.
На передову воякам-добровольцям привезли провіант. На позиціях, принаймні вранці, було тихо. Днями у соцмережах повідомили, що з 15 вересня буде тиша. Зараз 6 ранку, Луганщина, поки так і є.
Але цю тишу перемир'ям тут ніхто не називає. Ще кілька днів тому ворог гатив із заборонених 120-міліметрових мінометів. Доказів ціла колекція.
Ну, вот это вот перед перемирием 120 били. Здесь пахан, вон там здесь дырки. Поэтому перемириями не пахнет.
Ворог, як і раніше, використовує улюблену тактику, обстрілює наші позиції з усіх видів зброї, а потім виходить в ефір і говорить про перемир'я. Але єдині, хто дотримується режиму тиші, це ми, каже доброволець із позивним Балу. Та в разі загострення ситуації наші мають чим відповісти. Балу демонструє свого бойового товариша. Вояк стверджує, що не схибить.
50 штук, моя коробка 110.
Активних дій на позиціях супротивника не зафіксовано, але те, що ворог не спить, видно за кілька кілометрів.
Ось так розігріває свою техніку наш супротивник.
У Новогродівці добровольцям завезли газ, засоби для чистки зброї та інші цінні речі, а головне – тактичні захисні шоломи. На жаль, не у тій кількості, якої потребують наші захисники. Боєць із позивним «Сирота» каже, ще б на ці шоломи відеокамери. Тоді б усі побачили, як бойовики встановлюють свій мир в Авдіївці і Мар'їнці.
Можна було б і камери десь придбати одну-дві, щоб показати, що таке мір, їх не було це недавно. Сьогодні ж 200-й, знаєш, на промки. ЗСУшних хлопців.
Слушай,
Ну і 300-й, а позавчора там ще щось 6 їх було. Там мучать капітально.
капец.
Ну, але тепер вони запросили перемир'я сепари, так що не знаю.
Опять до 20-го, да?
Ну, хто їх знає, що вони перемир'я запрошуються, вони заливаються бетоном і так далі, вкопуються, а потім хто знає, що далі буде.
Сьогодні і вчора до лікарні Мечникова поранених не привозили. Втім, дніпровські медики на поготові. Ситуація може змінитись будь-якої години. Євген Коптів, Андрій Мосолов. Новини 11 каналу.